Від наших глядачів надійшов запит, щоб ми проїхалися та показали, які знаки встановлені на перетині бульвару Шевченка та вулиці Перемоги, і прокоментували, як куди потрібно правильно рухатись. Отже, ми під'їжджаємо до цього місця і бачимо, що у нас встановлено знак п'ять шістнадцять рух по смугах. В даному випадку у нас дві смуги, і бачимо, що з лівої смуги ми робимо поворот ліворуч, а з правої смуги ми повертаємо праворуч або їдемо прямо. Але дивіться, стрілочка така дуже цікаво вигнута. Вона показує реальну конфігурацію дороги. Тобто ми їдемо прямо, поворотник нам не потрібно вмикати, просто беремо до уваги, що треба трошечки зміститися в праву сторону і поїхати прямо. Отже, ми їдемо прямо з правої смуги відповідно до знака рух по смугах. І бачите, трошечки праворуч і прямо. Нам зрозуміло, куди нам їхати, і знак дуже допомагає, особливо тим, хто не місцевий. І отже, закликаємо всіх наших підписників, глядачів, якщо ви знаєте якісь цікаві місця в місті Запоріжжя, і вам хочеться, щоб ми проїхалися, прокоментували, розказали вам, то обов'язково пишіть про це в коментарях. І ми виїжджаємо!
І ми виїжджаємо.